Кілька виграних секунд на заплановані справи ціною небезпеки для життя, також наражання на небезпеку і себе, і інших. Йдеться про черкаських правопорушників-пішоходів. Їх патрульні сьогодні ловили на гарячому. Усе в межах всеукраїнської акції «Пішохід». Її мета – нагадати містянам про важливість дотримання правил дорожнього руху. Адже почасти перехід у неналежному місці може спричинити аварію чи й призвести до фатальних наслідків. На пішохідні лови разом із правоохоронцями подалася й наша Олена Фасенко. Вона й розповість, як реагують черкасці на науку правильних переходів та як містяни пояснюють своє нехтування правилами.
Це одна з найбільш велелюдних зупинок громадського транспорту. За кількадесят метрів по обидва боки звідси працюють світлофори та нанесені зебри на дорожнє покриття. Та деякі черкасці просто посеред проїжджої частини біжать ледь не під колеса автівки.
Чому ризикуєте життям і переходите на
Та така противна стара баба, що ти хочеш? Ну, така я.
Штрафувати цих перебіжчиків, а то і водителям гора, і самі попадають.
Дехто на зауваги патрульних реагує втечею. Полісмени все ж наздоганяють порушників та проводять виховну лекцію.
Наражаєте на небезпеку себе, а також інших учасників дорожнього руху. Ви знаєте, що цього не потрібно робити?
Я розумію, я дуже шкодую про свій вчинок.
Дивіться, тим паче з того боку є пішохідний перехід, і з того боку пішохідний перехід.
Так, я розумію. Я розумію.
Ви могли пройти і перейти.
Я дуже перепрошую, я дуже шкодую про свій вчинок.
Давайте домовимося з вами, що ви не будете більше порушувати правила дорожнього руху і переходити тільки на пішохідних переходах, так?
Так, да, звичайно, так. Я дуже шкодую про свій вчинок.
Вам усне зауваження.
Це був перший раз, просто правда дуже спішила.
І останнє, так?
Останній обов'язково.
Да?
Та таких вічливих порушників пішоходів замало, наголошують полісмени. Кажуть, інколи черкасці просто дивують не лише своїми діями, а й відповідями.
Більшість негативно реагує, тому що е, чого ви до мене чіпляєтеся більшість? Я переходжу там, де я хочу. От люди не хочуть слухати те, що ми їм доносимо. Але є такі позитивні люди: вибачте, вибачте, я більше так не буду.
Шукати виправдання порушникам сьогодні допомагає погода.
Ви повинні показувати своїм прикладом, де дорогу потрібно переходити. Ви знаєте, що це штраф?
Лише за годину патрулювання фільмуємо майже півсотні правопорушників. За кілька годин свого рейду полісмени ловлять і попереджають про адмінвідповідальність у рази більше непокірних черкасців. І встигають роздати тим не одну сотню інформаційних пам'яток.
Пішохідний перехід. Ви знаєте, де знаходиться? Давайте я вам дам буклетик поки попередження. За це може бути штраф. Будь ласка, дотримуйтесь правил.
Додають, про ефективність проведення таких заходів свідчить тутешня статистика.
Ну, якщо дивитися шістнадцятий, сімнадцятий, вісімнадцятий рік, то вона зменшується. Д Т П з потерпілими, з пішоходами, а також постанови, які виносяться на людей, зменшуються.
Чи не найбільше тішить таке виховання водіїв? Черкащанин Федір за свій майже півстолітній кермувальний досвід каже, надивився на таких порушників вдосталь.
Тут двадцять п'ять метрів до одного світофора і двадцять п'ять метрів до другого світофора. Є же ж якесь приличие.
Їде той водитель, може чи не, не побачить за машини, чи що, може збити. Для чого себе травмувати і того самого водителя травмувати?
Невиконання дорожніх норм черкащана може вартувати життям і здоров'ям. Найменша ж плата за такий промах – штраф. Якщо порушника ловлять уперше, той отримує усне попередження, далі мінус п'ятдесят одна гривня з гаманця.
Та штраф невеличкий, да, т- але, можливо, в майбутньому він зміниться.
Олена Фесенко, Сергій Косенко, ВІККА Новини.